Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітали давні наші приятелі. Це їжачок та ведмежатко. Їжачок і ведмежатко вирішили погратися, а найулюбленіша їхня іграшка – це м'ячик. Замість того, щоб гратися, друзі почали сперечатися, у кого більше м'ячиків, чиї м'ячики найбільші. Давайте, малята, їх помиримо та допоможемо визначити, у кого більші м'ячики, у кого менші та скільки їх. Для цього візьмемо дві смужки – червону й синю, верхню і нижню. На верхню смужку ми помістимо їжачка та його м'ячики. Ось вони. А на нижню смужку ми помістимо ведмедика та його м'ячики. А зараз уважно подивіться, якого розміру м'ячики у їжачка. Так, вірно, вони маленькі. А якого ж розміру м'ячики у ведмедика? Великі. Отже, у ведмедика м'ячики більші. А давайте їх порахуємо. У їжачка 1, 2 м'ячики і позначимо цифрою 2. А у ведмедика 1, 2. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 2. Отже, і в їжачка, і в ведмедика м'ячиків порівну. Їх по 2. А ось одного разу ведмедик і їжачок пішли на галявинку, а там росли квіти і літали красиві метелики. Давайте ми їх розглянемо. Які вони за кольором? Так, жовті і червоні. А якого ж вони розміру? Жовті метелики великі, а червоні маленькі. А давайте їх порахуємо. Скільки жовтих метеликів? 1, 2. Всього 2 жовтих метелики. А червоних? 1, 2. 2 червоних метеликів. Отже, їх порівну. І жовтих 2, і червоних 2. Розмістимо жовті метелики на червоній квіточці, а червоні метелики на оранжевій. На червоній квіточці сидять жовті великі метелики, а на оранжевій червоні маленькі метелики.
Молодці, малята! А ще, дітки, є одне дуже важливе завдання. На верхній синій смужечці розміщені об'єкти та предмети. Давайте, малята, їх назвемо. Це ведмедик, оранжевого кольору квіточка, м'ячик, червоний метелик, їжачок, жовтий метелик та червона квіточка. А ось унизу на зеленій смужечці рядочок не закінчений. Нам потрібно його закінчити. Подивіться уважно, що знаходиться за оранжевою квіточкою. Так, м'ячик. Що після м'ячика? Червоний метелик, а потім їжачок, а далі метелик жовтого кольору. І в кінці червона квіточка. Молодці, малята, були дуже уважні. Наші друзі малята дуже задоволені, що ви їх помирили. Тепер вони знають, що м'ячиків у них порівну, і граються вони разом і великими м'ячиками, і маленькими. Ну що, швидше біжіть на галявинку та спостерігайте за метеликами. А ми вам кажемо до побачення, наші улюблені звірята, ведмедик та їжачок.